Ось і здійснилась наша сімейна подорож у Карпати, цю справжню українську перлину. І ми бажаємо розділити з вами наші яскраві враження від цього. Відправним пунктом подорожі стало селище Ворохта. Це затишне мальовниче містечко Івано-Франківської області. Серед безлічі гостинних подвір'я розташувалось і наше «Оберіг». Якщо казати про умови нашого перебування, то вони дійсно були чудовими. Одним із бонусів цього гостинного подвір'я були найчудовіші види вранці і увечері. Мангал, шампури та дрова можна було використовувати без обмежень.
Номерочек очень классный, все есть, все самое необходимое. И плазмочка, и холодильник в номере, просторное помещение, и туалет, и душ, вот, и отдельная веранда. Така кухонька. Тут є все для життя. Плиточка, чайничек, умывальничек, ложки, вилки, тарелки, Wi-Fi, стол и холодильник. Чиста вода, микроволновка. О, сонечко проглянуло. Гуляем? Go! Прямо від нашого будинку до самого низу, до центральної вулиці. Такой проход тут в конце. <laughs> Юра не повернул, да? Не хватило тебе. <laughs> Путь закрыт. И я. Ху-ху. Ху-ху-ху. Ой, лісова тропа така класна. Ва.
Сейчас будет падение.
Падение будет великим, да?
Иди по траве.
Вау. Ой, як ми любимо ліс. Тут все, смотри.
Я буду исследовать местную.
Ялинок скільки, дивись. Багато-багато ялинок.
Ты даже грибы.
А от в Ворохті є своя кірха. Схожа на нашу одеську.
Рядом с вокзалом переходим. Старый такой клепанный мост пешеходный. Гуляем. <laughs>
Поселення на цьому місці було засновано ще у 16 столітті і прийнято вважати, що названо на честь мудрого солдата Ворохти, що оселився колись в цих краях. Досить довго ці края були під владою Австро-Угорщини. Тоді з'явилися дві найбільш відомі пам'ятки цього краю – віадуки. Будували їх полонені італійські солдати для залізничного зв'язку з іншою частиною Європи.
Да. А подснежники занесены в Красную книгу, да? И любимое Юрчика занятие — кидать каміння в річку. Ой, там краще, там за... Да. Так, молодець. Юрко. Зимова казка. Очень проголодались, идем в ресторанчик Стара Ворохта. Щось треба з'їсти. Подивимось, як тут. Багаття в нас. Напівтьма.
Сподобалося, що майже в кожному закладі їжу подавали дуже швидко. І це надбання гарного часу відвідуванні Карпат, коли туристів дуже мало.
Второй день пребывания в Карпатах. <laughs> Выпал снег. Вот мы нашли еще один виадук. Идем к нему с другой стороны места.
Втомилися, коли спустилися з гір. Банкомат з'їв нашу картку, ми її переробили, відкрили нову і зараз прийшли їсти до Оксамиту.
Звісно, дуже втомлюються ноги, постійно ходити вверх та вниз. Але мені особисто здається, що, дихає цим цілющим повітрям, тіло поступово набирається силами та відкривається друге дихання. Хоча в наших планах на майбутнє, сподіваюсь, буде стояти галочка напроти квадратика – катання по горам на квадроциклах та всходження на найбільшу вершину країни – Говерлу.
І ось ми приїхали. Около Яремчі, да, Катюш?
Біля Яремчі, так, на в'їзді до Яремчі.
Біля Яремчі, да, тропа Довбуша. Тут наш шлях і почнеться.
Ще з 16 століття на Галичині, Закарпатті та Буковині з'явився спротив проти польської шляхти, молдовських та угорських феодалів, згодом проти австрійської адміністрації. Люди, які брали участь в ньому, називалися опришки.
Что-то Юрчик был с клюкой постійно, а сейчас какую-то палочку взял маленькую, как с ней идти?
Я думаю, это волшебная палочка.
Волшебно.
Ну, похоже, как в Ужгороде, да? Там тоже такие были. На Нивицкий замок, когда поднимались.
Ой, тут Тут камней.
Скала Пендра. Скала Пендра, да, Юрку? Ладно, пішли вот так вот. Встречаются вот такие всякие камни, барельефы, связанные с вот этой деятельностью Довбуша.
Смотри, здесь как будто бы волосы.
Да, побитый такой рифленый камень.
Здесь как будто бы волосы вот этого.
О, какие тут скалы.
А я просто легко.
О, а ты просто за моєю допомогою, да?
Не, я сам даже могу сказать.
Я за тобой.
Олекса Довбуш, лідер повстанців, обійшов всі Карпати. Може, тому кожну велику скелю називають скалою Довбуша. Стежка Довбуша – те саме чарівне місце, де відчувається нестримне бажання лежати на кожній скелі і обійматись з кожним деревом.
Замшелые такие, да.
От одного дерева.
От одного дерева, конечно. В самый низ идут, они еще в глибину йдуть. Пішли. Тут треба бути обережним, тому що скелі не тільки під ногами, але скрізь. И вот мы вышли до открытого участка и береги, <laughs> и речки прут. Ой, стоим на самом верху. Как эта точка, Катюша, называется? А? Пятая <laughs> точка или какая?
Третья точка.
Третья точка, да, стоим? Тут уже такие скалы, вот эти, типа скалы Довбуша. Ну, лазить тут не перелазить. Просто удовольствие. Огромные скалы. Да, Юрчик, как твой у нас? Классно, файно. Ну, давай.
Аж можно дерево.
Шо-шо? Шо кажешь?
Аж можно дерево.
А, лучше не лезть. <laughs> Я бы не полез.
А я бы
Мне такое только в страшном сне могло присниться. Ну, от этой скалы нас путь ведет, как это, тропа гигантов, да? Просто сплошные большие каменюки. Надо, конечно, выдержку иметь. Для того, чтобы идти по этой тропе, насколько я понимаю, надо немножко было полазить, как мы несколько дней по горам, да, Кэт?
Да.
Ноги адаптувались, привыкли, мышцы подкачались. И можно идти вот так. Какое красивое дерево. Сава, Драва и Морава, Тиса, Прут. Все в Дунай текут. Все это притоки Дуная.
Да? Люди говорят, оно все не настоящее, потому что оно выглядит как в сказке.
Как в сказке, папье-маше, да?
Нет.
Это не как сказки. Это
Это и есть сказка, да?
Прошли мы через сосновый лесок. А что это таки?
Это тролль камни.
Тролль камни? А чего они тролль камни?
Включается тролли.
Ух ты! Тут их богато.
Это их спинки.
Это целый город, да?
Они спят, да, еще. Когда вечер наступает.
О, я вам сейчас покажу настоящего тролля застывшего. Он вечером превращается... Идите сюда.
Ага.
Смотри, Юрка.
Юрчик, иди.
Вот его лицо.
Там собачка, тролль-собачка.
Мама тебе покажет. Вот он. Юра, а что ты думаешь, кто это?
Это кто?
Когда он превратится в тролля, кем будет?
Тролль-котик. Или ежик.
Не знаю. Вечер наступит, и все эти тролли повылазят из земли. Почистят свои спинки. Юрко, це ти щебечешь? Б. Слегка отклонившись от маршрута, видим тут овраги глубокие, в которых еще большая толща снега не растаяла. Идите сюда, друзья. Тут очень красиво. Вот посмотри на этот камень. Помнишь Нарнию? Напоминает стол Аслана, да, который раскололся. Помнишь? С магическими волшебными рунами. Огромная скеля. Красиво, величественно, такие прям кусмени. Халва. Ну иди сюда, малыш. Иди до мене по тропочке, только осторожно. Давай. Не спотыкнись. На палку надо всегда опираться. Мамочка, сюда прям к столу положи. Стой, Юра, не иди дальше. Ты что? Обрыв же ж. Ну, круто.
Да.
Хотите спуститься туда чуть-чуть? Я вас сниму просто сверху.
Спустимся дальше.
Только вот этот лед, я не знаю, посмотри, проверьте палкой, какой он.
Давай повернемся к папе. Повернись, папе.
Юра, это круто. Дивись на мене. Опс. Нет, таки в чехол надо аппаратуру ложить. Очень опасно для нее. Красавчики, а я уже наверху, видите? Привет! Класс! Вот где мы были. А та пещера, вот здесь наш стол. И вон ребята. Помашите ручками и закричите: «Карпаты! Карпаты!» Покоритель вершин. Горец. А вот и мама пришла другим путем, с той стороны.
В один прекрасный момент Могут подвести.
Обувь твоя.
Алмазные ворота у нас.
Класс. Ворота Дарина.
Алмазные ворота. Нет, не надо, Юрчик.
Короля гномів.
Потому что можно прыгнуть и ножку порвать. И палку эту убери от моего лица.
Посох мага.
Этим посохом он постоянно меня в глаз. Палка, чего ты не упираешься? Зачем тебе палка? Просто груз с собой носить? Она же помогать тебе может.
Живописная тропа, ребята. Фу. Welcome. Юрчик, ты видишь гномья лестница? Посмотри. Видишь, вверх пошла? Сейчас пойдешь по ней. О, вот она пошла. О, крутая, ребята. <laughs> Будем останавливаться тут. Только главное назад, чтобы вас не потянуло. Я сейчас повернусь за вами. О. А вон, по-моему, желанные скалы.
Вот палка очень мне помогает на нее опираться, а ты почему-то не хочешь.
Хрюня падает.
Юрчик на четырех. Юра на четырех поднимается.
Як собачка.
Удобнее, да.
А он нет, ему неудобно, он землю нюхает, он берет след. Такий краєвид, що ну туди треба залізть. Ну що, які враження?
Супер, супер.
Да?
Рекомендую. Ну вот, да, очень красиво.
Recommend?
И хорошо обустроено, и даже с детьми можно.
Да?
Отлично.
Сорванець. Все, відпочиваємо, бо спітніли дуже сильно.
Папа, папа, а что здесь?
Що? А це хтось нашкрябав своє ім'я. Козлик.
А ну, вроде солнышко пригревает, но ветерок такой прохладный.
Ні, ну добре все. Ну,
А эта желтая бабочка все летает.
да-да-да.
Боевая подготовка. <laughs> Походная подготовка, да?
Я на подготовке установлена.
А потом встанешь и... Юрчик, а ну встань теперь и так руки маме покажи. До мамы повернись. Пока мы отдыхали, ребята пришли, скалолазы. Вяжут веревки, будут спускаться.
Пап, ты туда залез?
Как ты туда залез?
А потом вот так, вот так и туда.
Да. Дуже важко.
Опа, класс.
Жалкую тільки про одне, що, знаходячись на кінцевій точці стежини, на великій скелі, я не засняв чудовий краєвид, який відкривається звідти. Отже, коли будете в цих краях, піднімайтесь на цю гору без сумлінь.
Устали уже ножки, я вижу. Борщик покушаешь?
Ну и нарешті мы идем и приближаемся куда? Кать, как называется водопад?
Водопад Пробий.
Тут уже такие пороги міцні.
Да, тут рафтинг есть летом.
Красиві. Вот по нему, да, по речке прям тут рафтинг. Ну пішли, ми вже поруч.
Завжди неповторні води потоку і водоспаду Пробій воістину зачаровують, так що хочеться за його перебігом спостерігати вічно. Звичайно, це не Ніагара, і води не спадають з величезної висоти. Але і ці звуки падаючої і вируючої води приголомшують і не дають схаменутися. Перебуваючи поруч з могутнім природним пам'ятником, забуваєш про все інше, і душа воістину відпочиває.
Дуже красиво. Привіт, привіт! Майже на саму гору приїхали. Ще трішечки.
Найдовший в Україні тролей від компанії Драйв Зона запрошує вас до справжньої повітряної пригоди.
Хорошо. Тогда нам один тандем и один взрослый.
За 100 секунд ви зможете подолати 1130 метрів від вершини гори Буковелю до самісінького центру курорту. Крім того, ми надаємо вам можливість зняти на відео свій політ.
Дякуємо. Вау! Уху! Круто!
Крутяк. Іди сюди, Юрко. Ай, клас! Ну як враження, сина?
Вот
<laughs> Ух ти!
это было бомба.
Бомбезно? Это было бомбезно!
Я хочу еще.
Фу! Слухай, так швидко, а потім ще трохи розвертаю, так стрьомно. Ось скільки трас. Багато-багато.
Дивлячись на цей дивовижний край, розумієш, що такі місця самі по собі надихають людську уяву, народжують легенди, умиротворяють. Тому це дуже дивно. Я весь час пригадував багато різних історій літератури та кінематографії, де були дуже схожі описи місць подій. Серед них і гора, з якої сходив вогняний хробак у 13-му воїні, і страшна помста Гоголя, коли воїн-козак переслідував злого чаклуна, і лавкрафтовські шепочущі вночі.
О! <laughs> Папа з Юрком задом їдуть.
Мама!
Бажаю всім відвідати Карпати і проникнутись любов'ю до гір, річок, лісів, полонин, до нашої батьківщини, що зветься Україною.
Замечательный закат. Бирюзовый, арбузный. Очень красиво.
Закат всегда разный. Такого ты уже не увидишь никогда.
Да.
Иди.
Увидишь другие в другом месте.
До нових зустрічей! Ви були на каналі RydiFox.